Шановні колеги, шановний головуючий Юрію Олександровичу, ваші високоповажності, шановні народні депутати, я вважаю, що якраз ми маємо починати говорити якраз про безпеку, а далі зайдуть інвестиції, а далі зайде загально наш інтеграційний трек, які наші євроатлантичні і європейські прагнення. Чесно кажучи, дуже багато вже було сказано шановними спікерами попередніми, і я би хотіла поділитися, мабуть, і рефлексіями, і одночасно деякими міркуваннями щодо можливих спільних напрямків зусиль у забезпеченні нашої довгострокової безпеки і довгострокової безпеки наших шановних партнерів, наших сусідів, якраз в рамках розбудови безпекового виміру ініціативи Трьох морів. Окремо, я сподіваюся, я зможу, скажімо так, акумулювати всі ті меседжі, які дали шановні спікери. І в загальній картині я вважаю, що от на багатьох форумах, в яких я мала честь брати участь, які стосувалися питань безпеки, я чула дуже таке занепокоєння, яке стосувалося, наприклад, питань інвестицій в країни, які зараз у війні. Можливо, частково я можу зрозуміти це занепокоєння, водночас, якщо відверто, вважаю, що інвестиції, які спрямовані на безпеку і оборону, це завдяки цьому це застереження втрачає свою актуальність. Ми говоримо зараз про безпекові гарантії для України, які забезпечать для нас справедливий сталий мир. Ми говоримо про НАТО як найбільш дієвий механізм задля колективної безпеки і колективної відповіді на ті загрози, які постали перед Україною, перед нашими шановними колегами з ініціативи Трьох морів. І от, виходячи з цієї логіки, я вважаю, що Україна вже частина європейського безпекового простору, тому що ту інвестицію, яку Україна вже зробила, не будучи формально членами Європейського Союзу чи Північно-Атлантичного альянсу, тому мій перший, я, скажімо так, і головний висновок. Ми маємо стати невід'ємною частиною безпекового ландшафту саме північно-східного флангу НАТО за рахунок інтеграції до ініціативи Трьох морів. Іншими словами, дійсно, вже багато спікерів це підкреслювали, що повномасштабне вторгнення Росії поставило на кон не тільки майбутнє України, але й майбутнє всієї Європи. Тому, якщо говорити про продовження протидії російській агресії, то якраз ініціатива Трьох морів, якщо подивитися географію, вона є частиною фронтлайнером для північно-східного флангу НАТО. Тому переконана, що ця платформа вже втратила тільки виключно економічний сенс, а набула сенсу геополітичного. І тут я абсолютно погоджуюся з попередньою спікеркою, пані Кацер-Бучковською, що зараз інвестиції в стратегічні проєкти – це інвестиції в наш загальний безпековий ландшафт. Тому другий висновок: все-таки безпековий вимір ініціативи може забезпечити нову реальність. Дійсно, за 10 років існування я бачу деяку еволюцію ініціативи Трьох морів з точки зору того, про що говорилося під час перших засідань, і то, про що говориться зараз. Маючи унікальний досвід, який ми набули в контексті тих же логістичних хабів, про які вже згадувалося, тих логістичних хабів, які задовольняють наші потреби оборони, ми, Україна і наші шановні партнери, отримали унікальний досвід співпраці, який вже відповідає на питання мобільності ресурсів, енергетичної стійкості і оперативної сумісності між країнами-учасницями ініціативи України. Особливо, що стосується виміру Північно-Атлантичного альянсу. Тому наступна теза, в принципі, випливає з попередньої. Україна вже є контриб'ютором безпеки, є партнером для трансатлантичної спільноти, по крайній мірі, в експертному вимірі, так точно, який, в принципі, став на захист нашої безпеки, інвестує зараз суттєві зусилля в розвиток аналітичних спроможностей, спільних аналітичних спроможностей, які дозволять попередити або навіть знизити ті ризики, які ми зараз спостерігаємо для України і для наших шановних сусідів, колег і партнерів з Європи. Тому дійсно я маю відмітити, що ці знання, вони далися нам великою ціною, яку сплачують наші громадяни, великою ціною, за якою стоїть наші Збройні сили. Але цей унікальний досвід має бути покладений в основу нашої інтеграції якраз до Європейського Союзу і до Північно-Атлантичного альянсу. Тому в цьому контексті навіть досвід щодо захисту критичної інфраструктури, щодо розвитку технологічного потенціалу в умовах активної фази війни може і має бути використаний для зміцнення регіональної обороноздатності, для зміцнення мобільності, для розвитку кіберзахисту і, можливо, навіть говорити більш ширшому форматі все, що стосується морської безпеки.
Набуті знання, цілком імовірно, будуть масштабуватися, і я сподіваюся, вони будуть масштабуватися за рахунок нашої повноцінної участі в ініціативі Трьох морів. Тому для того, щоб ті ж проекти, назвемо це так, подвійного призначення, стали спільними історіями успіху, не тільки там, наприклад, в енергетичній сфері говорилося багато про діджиталізацію і про цифровізацію. Далі, враховуючи динаміку нашого діалогу з нашими шановними американськими партнерами, якраз мені вбачається наявне вікно можливостей зараз в координації з Сполученими Штатами Америки, в координації з нашими колегами з ініціативи Трьох морів, зробити те, що називається посилити безпеку на довгострокову перспективу. Тому однозначно нам необхідно доступ до фінансових і інфраструктурних механізмів ініціативи Трьох морів, що стане вкладом в стабільність регіону і водночас відповіддю на ті пріоритетні задачі, які багато разів я чула від шановних американських колег. Тому не тільки енергетична безпека, енергетична безпека в ширшому вигляді, транспортно-логістична взаємодія, протидія супротивникам демократичного світу – все це може бути реальністю, і Україна може дати свій внесок в це, але за наявністю, як теж вже зазначалося, політичної волі. Тому ключовий сигнал, мені здається, важливо відмітити, що Україна, країни ініціативи, ми стоїмо всі разом. І спільно з колегами якраз і в аналітичній сфері, і в експертній, і в науково-академічній, про яку вже багато говорилося, важливо робити особливий акцент на наших lessons learned, так, на уроках, які ми вже засвоїли, і намагатися їх масштабувати для того, щоб наші шановні європейські колеги мали безпосередньо унікальний досвід, такий, який набула і Україна. Тому, користуючись нагодою, хочу окремо подякувати шановним народним депутатам, які виступають драйверами такої інтеграції і, в принципі, розкриття потенціалу міжпарламентської взаємодії з країнами ініціативи Трьох морів є спільним завданням і українського громадянського суспільства, і наших шановних урядовців. І переконана, що з точки зору, наприклад, інтеграції України до ініціативи, це буде фактичне визнання ролі нашої країни як безпекового щита Європи. І політичні декларації мають виліватися в практичний вимір. Тому, можливо, незважаючи на деякі нюанси, мені видається, що політична кон'юнктура зараз доволі сприятлива для реалізації задумів. І я сподіваюся на подальшу підтримку наших шановних колег, наших шановних партнерів з країн ініціативи Трьох морів, тому що зараз вирішується доля Європи, вирішується доля не тільки України, І враховуючи запит на збільшення інвестицій в нашу спільну оборону, я переконана, що якраз ініціатива може задовольнити цей запит і за активного залучення України. Якщо підсумовуючи, участь України в ініціативі – це в першу чергу інвестиції дійсно в транспортну інфраструктуру і в рамках довоєнної, до завершення війни відбудови, так і в рамках повоєнної відбудови. Далі, це гнучкість транспортно-логістичних і енергетичних маршрутів, це нові можливості, ну, наприклад, в кібербезпеці, це нові можливості, спільні навчання в сфері захисту об'єктів критичної інфраструктури і головне, це спільна відповідь на загрози в обличчі тих авторитарних режимів, з якими сьогодні стикаються наші демократії. Але водночас, дійсно, ініціатива не може бути альтернативою до НАТО, не може бути альтернативою до членства в ЄС, тому я би її сприймала як комплементарну платформу. І от якраз про практичну частину співпраці в безпековій сфері, я думаю, що варто лишити це для відповідних робочих груп. Дякую.